Письменниця Дар'я Нагаєць. Аудіооповідання «Сюрприз». У телефонній будці можна було почути жіночий голос. Я взяла 20 хвилин, але вони скоро закінчаться. Ти так і не сказав, коли тебе чекати. Ти приїдеш? Вибач, але я не приїду. Я просто не знав, як тобі про це сказати. Ти сердишся? Чому ти мовчиш? Ти що, плачеш? Ні. Просто час закінчується, а я хочу добре запам'ятати твій голос. Через 7 днів побачимось. Я кохаю тебе. В слухавці пролунали короткі гудки. Розмову перервали. Вона навіть не встигла відповісти. Вийшла з телефонної будки. У касі товпилися люди. Треба було віддати жетон. Дівчино, п'ята кабінка вільна. Заберіть жетон. Чому завжди так багато людей, коли хочеться розірватися на шматки? Може, вони чекають моменту, щоб самим це зробити? Розтягнути мою біль по квартирах і смакувати подробиці на кухні, запиваючи чаєм. Добре, що зараз вечір і не видно мого обличчя. Не буду кроками міряти відстань додому, не буду перераховувати подумки те, що нас розділяє. Любов завжди безмірна, скільки не рахуй. Є її свідки – кроки додому, дзвінки, листи, вокзали. То чому ж так нестерпні ці 7 днів, які будуть без тебе? Адже це так мало насправді. У голові звучали останні твої 3 слова, які ти встиг мені сказати, поки нас не перервали, і я згадала тепло твого дихання, коли ти грів мої змерзлі пальці. Здавалося, це було так давно, хоча минуло зовсім небагато часу. Замерзла? Так. Ти накинув свою куртку мені на плечі, і ми продовжували блукати нічними вулицями. До розлуки на вокзалі лишалося всього кілька годин, тому ми намагалися якнайдовше побути удвох. Поцілунок на пероні, скло, що розділяло нас у вагоні. Ти тримався як міг, а в мене виходило погано. Ти забув свою куртку. Хай буде в тебе, я повернусь за тиждень. А тепер, коли вже зовсім тепло, куртка була не потрібна, але вона й досі чекала тебе в передпокої. Я також, але ти не повернувся. Дивно. Ще цілих 7 днів. Можна, звичайно, поділити їх на 2 частини, щоб легше було. 2 вихідних і 5 робочих. Так просто. Насправді жодної трагедії. Я йшла проспектом, на місто тихо спускався вечір. Мимо пролітали машини, засвічувались рекламні вивіски, яскраві вітрини магазинів. Усе частіше траплялися перехожі, що трималися за руки.
Звісно, перші 2 дні будуть найважчі, продовжувала я міркувати, адже буде купа вільного часу, але я щось вигадаю, напишу тобі листа або влаштую генеральне прибирання. Буду з педантичністю перераховувати кожну порошинку. Уся квартира блищатиме. Ти б мною пишався, якби побачив, як я тримаюсь, попри труднощі. А потім поскачуть робочі дні, наздоганяючи одне одного. Лише встигай. Навіть не помічу, як пролетить час у розлуці, поки ти не з'явишся на порозі. Головне – пережити цей вечір. Раптом чийсь сміх. Я озирнулася. Це була дівчина. Хлопець щось їй розповідав, жестикулюючи однією рукою, а в іншій у нього була куртка, точнісінько, як твоя. Я звернула на іншу вулицю, щоб скоротити шлях додому. Мій під'їзд, 4 сходові прольоти, двері. За ними мене чекала самотність. І вечірній чай. Я поставила на плиту чайник, а за вікном вже стемніло. На годиннику 19:30. Незабаром настане ніч, і мені доведеться лягати одній у постіль. Ще одна ніч. Ні, тепер цілих 7 ночей. Поки що не вмикатиму світло, не хочу бачити це місце. Зараз ця постіль схожа на велику крижину. Така ж холодна, тверда й самотня. Я пам'ятаю її іншою. Ти прокинувся раннім ранком, а я ще спала на твоєму плечі. Ти боявся поворухнутися, аби не розбудити мене, і тихенько гладив моє волосся. Я усміхалась крізь сон, бо чула стукіт твого серця. Стукало у скронях. Ще 7 довгих ночей. Протриматися б. Але як? Краще вийти на балкон, подивитися, яка гарна яблуня росте навпроти, послухати, як цвірінькають пташки, радісно вітаючи весняні дні. Зігрітися допоможе твоя куртка. Чудовий сьогодні вечір, тепло і тихо, в повітрі пахне бузком. Ми б узялися за руки і гуляли з тобою до самого ранку. Ой, синичка! Прилітала за крихтами. Він теж хотів прилетіти, але в нього не виходить. Кумедно, правда? Пташка дивилася на мене, здивовано повертаючи голівку, а тим часом на кухні засвистів чайник. Треба було вимикати газ, щоб вода не википіла. Але я чомусь зволікала, мене заворожувало його булькання. Куртка раптом зісковзнула і упала з моїх плечей. Ні, не так усе повинно бути. Навіщо вимикати вогонь, коли все кипить усередині? Щоб пити чай на кухні і відраховувати по шматочках ці 7 днів. Я цього не хочу.
Мені подобається, коли все виривається назовні, як шампанське, і тепло твого тіла, і м'ятний смак твоїх губ. Хіба може чай бути таким самим? Чайник свистів, а я стояла біля вікна й думала, що може бути важливішим за нас? Порошинки чи ця куртка? Невже це все, що залишилось у мене від нас? І це нестерпне самотнє відчуття? Від дзвону у вухах можна було оглухнути. У скронях усе ще стукало. Треба щось робити. Досить стояти, опустивши руки, виглядаючи у вікно вчорашній день. Інакше я вибухну разом із цим зухвалим свистком. Усе. Вирішено. Я вриваюся до кімнати, вмикаю яскраве світло і починаю збирати речі, немов під час пожежі. До біса підбори, спідниці, піджаки. Ніколи вибирати. На годиннику 20:05. Треба встигнути доїхати до вокзалу, вистояти довжелезну чергу, щоб купити заповітний квиток. Не забути паспорт, гроші, вимкнути світло й газ. Усе. Прощавай, самотність, не нудьгуй без мене. Щоб легше було бігти, на мені джинси, куртка і кросівки. Рюкзак майже порожній, але взяти довелося. Добре, що я завжди тримаю в ньому найнеобхідніше, про всяк випадок. А передбачити випадок неможливо. Можна тільки здогадуватися. Цікаво, ти здогадуєшся, що я зараз роблю? Думаєш, я сплю, уткнувшись в мокру від сліз подушку? А я біжу налегку. Така вже в мене натура. Тікати від туги назустріч пригодам, до тебе. Швидше, швидше, швидше. Ось і метро. До вокзалу їхати далеко, а годинник на табло показує 20:25. Лиш би встигнути. Чому так довго немає поїзда? Зовсім знахабніли. У мене тут питання життя і смерті, а його немає цілих 7 хвилин. Катастрофа. Може підстрибнути або пробігтися туди-сюди пероном. Поки я металася в пошуках відповіді, з'явилося світло в кінці тунелю, а за ним і сам поїзд. Дочекатися його мені коштувало титанічних зусиль, але ще гірше було їхати в ньому, адже довелося сидіти нерухомо. Пальці вибивали ритм на рюкзаку в такт секундній стрілці. Хлопець навпроти вирішив, що я ненормальна, і пересів далі. Напевно, справа була в моїх очах. Вони видавали мої думки. Та що ж це таке? Повзе як равлик, сил уже немає. Треба поговорити з машиністом, розповісти йому, що таке швидкість. Це ж відстань, поділена на час. У тебе на все про все 12 хвилин, а їхати через півміста. З глузду з'їхав чи що? Я за себе не ручаюсь, якщо ми запізнимося. Я би пішла до нього в кабіну, якби ситуацію не врятував голос із динаміка.
Станція Південний вокзал. Шановні пасажири, будь ласка, не затримуйтесь під час виходу з вагону. Ага, не затримаєшся з вами тут. З вами й життя пролетить повз, поки ви так повільно сунетесь, хоча на годиннику 20:50. Виходить, поїзд уписався у відведені 12 хвилин. Дивно. А мені здалося, що їхали довше. Швидше на вокзал, часу обмаль. Чого я так довго думала? Хіба можна рахувати порошинки, коли так стрімко долається відстань? Ой, здається, все пропало. На вокзалі було людей 300, а може й 1000. Точно не знаю. У страху очі великі, а я рахувати не хотіла. До того ж, усередині робили ремонт, і людей зганяли ближче до кас. Малярів було п'ятеро, попри велику частину ремонтованої будівлі. Мені запам'ятався худорлявий, смаглявий хлопець у стоптаних черевиках. Він тягнув важке відро, намагаючись щосили подати його по мотузці напарнику на горі. Якщо цікаво, звідки вони там узялися, то я знаю відповідь. Їхню помилку юності я дізналася через кілька років. Повчальна історія, рекомендую. Але зараз поради були потрібні мені самій. Цей натовп біля кас, як те важке відро. Як же ж мені його дотягти, щоб піднятися нагору? Тут потрібна хитрість. Ходімо за мотузочкою. Я підходжу до віконця з написом «Військова каса», де було лише кілька людей у черзі. Один із них у військовій формі, решта у цивільному, я в джинсах із рюкзачком. Часу немає. Молодий чоловіче, пропустіть мене, будь ласка, звертаюся я до жалості військового. У мене поїзд відправляється через 20 хвилин. Боюся, не встигну. Це справа життя і смерті. Так, звісно. Що ж ви стоїте? Спрацювало. Груба касирка здивовано підняла брови, побачивши мене, але все ж таки застукотіла по клавіатурі, підбираючи квиток. Ви колись помічали, який гуркіт видає клавіатура в залізничній касі? Де вони такий раритет беруть? Чи підбирають спеціально, щоб клавіші цокотіли в такт поїзду, на який так хочеться купити квиток? Чи в такт стуку в скронях? Квитків немає. Тобто як це немає? Взагалі немає. І навіть у плацкарті біля туалету, адже такі зазвичай не беруть. А я візьму, подивіться добре. Дівчино, я ж вам ясно сказала, що квитків немає. Не затримуйте чергу. Чорт, чорт, чорт! Товста зла тітка, що ж ти робиш? Навіщо ріжеш без ножа? Повертатися пізно, залишатися тут безглуздо. Думай, Дашо, думай. Має бути якесь рішення. Точно.
Піду до провідника і почну канючити, може, навіть заплачу. А що мені лишається робити, як не розплакатися? Але не зараз. Ця зла тітка не пожаліє, навіть зрадіє такому повороту, адже я пролізла без черги завдяки чоловічій шляхетності. Їй цього не зрозуміти. Я біжу на перон. Добре, що поїзд уже подали. Провідника треба шукати, чоловіка, і зробити нещасні очі. Зараз вийде в два рахунки. Може, й зовсім не доведеться грати, нерви й так на межі. О, порожній вагон, хоч і плацкартний. Збрехала зла баба, що квитків немає. І провідник чоловік, на вигляд наче зговірливий, лишилося напроситися зайцем. «Добрий вечір», – бадьоро починаю я. «У вас вагон порожній, візьміть мене до Києва. Дуже треба, у касі сказали, що місць немає, а я бачу, є й дуже навіть». Я би з радістю, але немає, дівчино. Сам дивуюсь, усі місця викуплені, а ще жоден пасажир не прийшов. Як таке може бути? Та що ж ви всі заспівали? Місць немає, місць немає. Мене прорвало. Я, може, до коханого їду. Ну, що ви плачете, не треба. Я ж правду кажу. Мені яке діло? Ви ж не поїдете на третій полиці, там, де матраци лежать. Хто вам таке сказав? Відповідаю я, витираючи сльози. Дуже навіть поїду. Я ж теж правду кажу, що до коханого їду. Хіба не зрозуміло? Ех, усе мені зрозуміло, пані. Ще й як зрозуміло, сказав він, усміхаючись. Заходь у вагон. Може, хтось не прийде чи запізниться, але місце не обіцяю. Сама погодилась на третю полицю. Дякую. Я аж застрибала від щастя. Людина! Подумала я, вбігаючи в порожній вагон. Усе, мета досягнута. Можна розслабитись і покладатися на вдачу, відраховуючи хвилини. 10 хвилин до відправлення – нікого. 8 хвилин – нікого. 6 хвилин – теж порожньо. Як таке може бути? Повторила я про себе слова провідника. Дійсно, загадка якась. Провідник нервово зиркав на всібіч, коли відповідь на загадку з'явилася за 5 хвилин до відправлення. Просто вона запізнювалась. Спочатку одна відгадка, потім друга, а потім посипалися до вагону одна за одною, тільки встигай рахувати. Це були солдати. «Портянки, твою ж матір», – подумала я. «О, дівчина, клас!» – подумали солдати. «Скільки вас?» – приречено спитала я. «Цілий вагон!» – радісно вигукнув хтось. «От халепа! Як же я з вами в одному вагоні їхатиму?» Провідник хороший не дасть скривдити. Та й з ними був головний. Як його там, Старлей?
Ну, точно не знаю. Дівчата в 19 років мало цікавляться військовими званнями та чинами. Головне – суть. А куди ви їдете? Вирішила я завести розмову, вмощуючись на краєчку бокової полиці. У Київ, до кінцевої, присягу на вірність батьківщині давати, відповів один солдат із добродушним обличчям. Класно, я теж у Київ, у мене там хлопець живе, вирішила з ним побачитися. Я б теж хотів, щоб моя дівчина на мене подивилася, коли я присягу даватиму, сказав солдат, поправляючи ремінь. А в тебе вона є, поцікавилась я, помітивши, як він розправив плечі, поглядаючи на мене. Є. Наталкою звати. Вона сказала, що ще подумає, їхати чи ні. А що далеко їхати, раз у неї такі думки з'явилися? Та ні, вона з Люботина, як і я. Батьки мої приїдуть до Києва машиною. Подумав, що маму скоро побачу. Хотілося б і Наталку обійняти. По телефону говорили? Ага, у нас у частині є таксофон. Проблема тільки купити картку, щоб подзвонити. То ми придумали хитрість. Коли дзвінок з'єднують, є безкоштовні 10 секунд. Стараємось у ті секунди вкластися, щоб гроші на картці зберегти. Я уявила собі цю розмову. Привіт. Привіт. Усе добре? Ага. Кохаєш? Так. Приїдеш? Не знаю. Чому? Думаю. Пі-пі-пі-пі. Ще гірше, ніж у мене. Що тут запам'ятаєш? Я теж бігаю на переговорний пункт, поділилася я з солдатиком. Але в нас у відділенні зв'язку хвилини треба купувати. Мені видають жетончик, черги страшні, але іншого виходу немає. Телефона вдома немає, а в нього є. Ми домовились, що я телефонуватиму після 7-ї вечора, а він чекатиме. Ходжу туди як на побачення, а цього разу не витримала. Тепер їду з вами в одному вагоні. А як же ти спатимеш? Адже ми всі місця зайняли, здивувався солдат, озираючись на товаришів. На третій полиці серед матраців, весело відповіла я. Ну ти даєш. Моя б так не поїхала, любиш його так сильно. Просто сил немає. Вирішила нічого йому не казати. Приїду, як грім серед ясного неба. А ти впевнена, що він там не з іншою? Він же не знає, що ти їдеш. Впевнена на всі 100, ні навіть на 200. Солдат оглянув мене, і його сумніви розвіялися. Я ніяково схрестила руки. Такі погляди ловлю давно, але тепер стало незручно, адже вагон був повний хлопців, які скучили за жіночою ласкою. Мимо пройшов провідник і підморгнув мені. «Ну що, зайчисько, застрибнеш на третю полицю?» – спитав він. «Ще й як застрибну. Головне, що я в поїзді. Тоді несу постіль». Я задерла голову, щоб зрозуміти, як розташуватись серед матраців.
Мене відвідали невеселі думки. Мда, Дашо, твоя мотузочка, якою ти обійшла товсту тітку в касі, закинула тебе добряче. Як же ж туди залізти? Слухай, перебив мої думки солдатик. Не лізь так високо, можеш на моїй полиці поспати. Вона теж верхня, але все ж краще, ніж третя. Ой, як приємно, твоя Наталка дарма думає. Я б точно приїхала, тим паче машиною. Люкс умови, а вона ще вагається. То вона мене маринує, я її добре знаю. Хоче почуття перевірити на міцність. Напевно, мій хлопець робить те саме. Бачиш, що накоїв, сказала я йому з другої полиці. Ти відважна дівчина, хлопці таких люблять. Не сумнівайся, він завтра зранку буде один, таким, як ти, не зраджують. А ти звідки знаєш? Ми щойно познайомилися. Досить і цього, щоб зрозуміти, відповів солдат і сумно глянув у вікно. Не сумуй, Наталка тебе кохає. Приїде, от побачиш. Ти ж хороший. Що тут незрозуміло, сказала я, витягуючи ноги на полиці, але вони не вміщалися. Довгі. Хлопець усміхнувся і сказав: От і тобі було досить, щоб зрозуміти. А як же Наталі довести? Просто будь собою, таким, як ти є. Щирість завжди проста і зрозуміла, вона в очах. А може, й у вчинках, сказала я йому й усміхнулась. Тепер і я все зрозумів. Треба кликати її заміж, жити без неї не можу. Я засміялася. Ну ти й бравий солдат, одразу в атаку. Інших у Люботині немає. От і доводь, що немає, а мені вже спати час. На добраніч, побажав солдатик. Я внизу поки посиджу. Дякую, що місцем поступився. Та дрібниці. Я натягла на себе сіре простирадло і провалилася в сон. Він був ніжно-рожевий. Ти цілував мені руки, гладив плечі, перебираєш волосся, торкався язиком моєї верхньої губи, проводив рукою по спині, опускався все нижче й нижче. Від хвилювання зупинилось дихання, і тут пролунав чужий чоловічий голос. Дівчино, ви як тут опинилися? Такий сон перервати. Хто ти? Бандит? У темряві я ледве розгледіла погони. Це був Старлей. Блін, зараз нам із солдатиком влетить. Від страху перехопило подих. Я вас питаю, як ви тут оказалися? Наполягав Старлей. Рядовий Антипенко? Я! Миттю підскочив солдатик, приставивши долоню до скроні. Чому не доповів про позаштатну ситуацію? Старлей упер руки в боки. Ситуація не обіцяла нічого доброго. Холодок пробіг по моїй спині. Зараз буде чехвостити.
Солдатик мовчав. Я сама. Я сама сюди залізла, без дозволу, заступилась я за нього. Панянко, я з вами ще розберусь, повернувся до мене старлей. Звільніть місце. Живо! Гаркнув він. Ой, живо не вийде. Темно, нічого не бачу. Можете подати руку? Солдатик кинувся допомагати. Стій! Роздратовано гаркнув старлей. Струнко! Мені, завмерла я. Одна нога зависла в повітрі, друга ще на полиці. Матрац зрадницьки вислизав із рук. Чорт, поза непристойна, лиш би не гепнутися перед цією гадиною. На шум прибіг провідник. Дівчино, та що ж ви так необережно? Занепокоївся він. Так і вбитися можна. Чому сторонні у вагоні? Не вгамовувався старлей, спокійно спостерігаючи мої акробатичні піруети з підтримкою провідника. Теж мені злочин, пробурмотів провідник, допомагаючи мені вибратися з незручного становища, наче сам ніколи зайцем не їздив. Викликай начальника поїзда, будемо розбиратися, не вгамовувався старлей. Провідник озирнувся. Солдати мирно спали. Один тільки Антипенко стояв струнко. А я з розкуйовдженим волоссям тулилася в куточку. Пахло висадкою на першій зупинці. Третя година ночі, чого шумиш? Почав провідник. Начальник поїзда спить, а вночі погано міскується. Треба пояснити, що й до чого. Ходімо разом його будити. Я солдат не залишу, по статуту не дозволено, пояснив старлей. Його запал потроху згасав. От і стережи своїх солдатів, а то дивись, ще не дорахуєшся. Вже ж одного прогавив, кинув провідник. Ходімо, дівчино, за статутом солдатам спати належить. Старлею нічого було заперечити. Антипенко швидко забрався на свою полицю, а мені сон як рукою зняло. Що ж ти так необережно? Спитав мене провідник, коли ми опинилися в його купе. Та мені солдатик сам місцем поступився. Я ж не знала, що шляхетність у статуті не прописана, опустила я очі. Ладно, не засмучуйся, посидь тут трохи, поки той скажений засне. Потім повернешся. Але тепер із третьої полиці. Ні-ні, а то влетить нам обом. Урешті я таки дісталася тієї злощасної третьої полиці. Спати, як і раніше, не хотілося, а повернутися на бік не могла. Стеля заважала. Лежу, ноги підігнула, а думки зовсім інші. Яке ж це незручне ліжко серед матраців? Я хочу спати з тобою. Одежина така тісна. Не роздяглась, засоромилась. Увесь вагон чоловіків, портянками тхне. Дихати нічим, і серце б'ється так швидко, в такт колесам. Якщо ми так мчимо, то чому досі не приїхали? Я дихаю, часто згадуючи твої руки, губи, міцне тіло. Зірвала б зараз із себе ці джинси, а потім і твої. Гад, навіщо маринуєш мене? Зараз я тобі покажу, як треба мною знущатися. Подряпаю тебе, як дика кішка, навіть вкушу.
Будеш ходити ще 7 днів із доказом моєї любові, а потім я тебе з'їм маленькими шматочками. Почну з найсмачнішого, і джинси твої зніматиму повільно, повільно розстібатиму блискавку, як равлик, і в очі дивитимусь при цьому, маринуватиму, щоб і тобі раптом стало зрозуміло, і тобі, і мені. Навіщо при цьому поспішати? Знав би тоді цілий вагон тестостерону, які мокрі трусики сховалися на третій полиці. Ледве-ледве дочекалась ранку, коли побачила статую батьківщини матері з піднятим мечем над Дніпром. Кажуть, їй підрізали меч, щоб не був вищий за дзвіницю Києво-Печерської лаври. Треба якось перевірити. «Ну що, влетіло тобі, Антипенко?» – прошепотіла я солдатикові, нахилившись до його полиці. «Та ні, пронесло», – відповів він задоволено. «Трохи погундів і все». «Ну й добре», – сказала я, зіскочивши вниз. «Усе, не можу я тут більше лишатися. Піду в тамбур, прощавай, наречений, бережи Наталку». «І ти себе бережи, удачі». У тамбурі гуркотіли колеса, вони заглушали навіть стукіт мого серця. У вікні вже можна було розглядіти ознаки наближення столиці. Паркан, будинки, гаражі, сміттєзвалище. Це значило, що міст через Дніпро ми проскочили, поки я возилася з матрацами. Під'їжджаємо, подумала я, побачивши автобусну зупинку і маршрутку, що проїжджала повз. Я стиснула лямки рюкзака і стала переминатися з ноги на ногу, немов спринтер перед стартом. Провідник, що зайшов, усміхнувся і відвернув обличчя у вікно. Все він знає. Видно, не раз таких, як я, божевільних зайців возив. Скрип гальм, перон, вокзал, люди, давка в метро, тряска в маршрутці, 36 кроків, 2 прольоти сходів, двері, 3 дзвінки, улюблені сонні очі. Ти? Як ти тут опинилась? Сюрприз.